Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні солю червону рибку. Купила заморожену, вже розморозила, вже розібрала її на філейки, не дуже така старенька рибка. Вже так, і на філейки розібрала, буду солити на шкірі, бо вона така, ну, рихла. Це дика рибка, це не сьомга, це е, горбуша, мабуть. Хто знає, що це за рибка, напишіть, бо я так і не добилася. Ну, гарні шматочки такі. Зараз будемо готувати е, засолювальну суміш, посолочну суміш, і будемо засолювати. Посолочна ж суміш у нас буде складатися із солі і цукру. Завісимо рибку і будемо розраховувати, скільки суміші нам потрібно. Беру ваги. Треба було приготувати це все, але вистачить і того, що я не на камеру розбирала рибу. Так, наші ваги. І дошка буде так замість. Обнуляємо і складаємо. Так, м'яско до м'язка. Ой, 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 ой. Не вийде м'яско до м'язка. Ось так от порозривалося. І в нас кіло сто. А, ще оце. Хоча це можна було по розсолі. О, у мене є розсіл, я в розсол кину. Кіло сто. Кіло сто. Суміш у нас буде на один кілограм риби сорок грам солі і двадцять грам цукру. Хто хоче, щоб було солодкість була більша, то можна додати більше цукру. Це зовсім не зіпсує рибу. Так, достаємо Ємність, куди будемо складати нашу суміш. Посолочна суміш буде складатися тільки з солі і цукру. Ніяких спецій у червону рибу я не додаю. Якщо, ну, вона свіжа, не, не смердить, а якщо б смерділа, ми б її не робили. Кіло сто – це сорок чотири грами солі. Е, можна на око це все робити, але коли ми робимо на око, або об-, або обвалюємо, або обсипаємо, то ми маємо контролювати час, наскільки ми це все робимо. Так, зараз сорок чотири і двадцять два. Це шістдесят шість буде. А якщо ми розраховуємо посолочну суміш, то нам не треба слідкувати за часом. Вона може навіть стояти і сутки, добу, і дві доби. І вона не пересолиться. Єдине, що вона може бути сухішою. Але я люблю сухішу рибу, вона краще нарізається, вона краще смакує. Вона така м- на зуб дуже мені подобається. Так що вона не пересолиться, навіть якщо буде стояти три доби. Навіть якщо ви про неї забудете. Так. Перемішую. Треба взяти ємність, куди будемо її складати. У мене є така універсальна ємність. Ось така. Я думаю, що сюди воно все увійде. І зараз будемо робити. Зараз будемо робити. Хоча, так, треба, можна було одразу це все робити. Так, візьмемо товстіші, обвалюю і складаю. Ось так.
Те, що вона зараз така начебто розлазиться, це нічого страшного. Сіль і цукор зроблять своє, свою справу, і рибка буде щільніша, красивіша. Ось так. От бачите, ми е, розрахували, і е, засолочної суміші у нас вистачило от якраз іще на один шматочок. Ось бачите. І все. Затягну плівкою. Ось так, якось не так. Ось так. Ось так. Висиплю залишки, затягну плівкою і залишу на засолювання. Вчора я засолила салаку, зараз покажу. Я її склала в банку. Тут вісімсот грамів салаки. Як готувати розсіл, у мене є на каналі. Ось дуже гарна салака, величенька. І я сюди зараз кину оці. Ого, оце так закрила. Брюшка. Угу. Не змогла я відкрутити кришку і вирішила засолювати тут. У мене залишився вчорашній розсіл. Я ледаща, одразу не прибрала це все, не вилила залишки. Я, мабуть, знала, що так буде. Все, залишки розсолу, наші брюшка. І завтра можна буде вже їх їсти. Нехай солиться. Як засолиться, ми її знімемо з шкіри і поріжемо. Я покажу. Все. Будемо чекати, коли приготується риба.